Так, всі наші плани поламалися, час нам диктує ДТЕК, але це не відміняє те, що митниця двадцять двадцять два буде відбуватися. І тому ми починаємо спілкування з режисерами, які вже а, працюють, вже готують, вже інтригують.
Мгм.
А, Олександре, привіт.
Привіт, привіт. Ну, режисером це дуже так е, голосно сказано, поки що таким.
Молодими режисерами будемо дотримуватися
М- дуже, дуже молодим, дуже молодим, дуже молодим.
дуже молодих. А, а що відділяє молодого режисера від е, оцей час, він в чому?
Мгм. Досвід, досвід. А, ну, звісно, це досвід, досвід. Е, чим, е, чим, чим більше в тебе досвіду різного режисерського, тим ти старший, старіший, мудріший режисер, мені здається.
Так, а, а от після якої е, там вистави ти зможеш сказати, все, я вже не молодий режисер, я вже режисер.
<laughs> Я не знаю. Це таке дуже важке питання. Ну, після якоїсь енної.
Просто є в Києві, в Києві є режисер, який поставив, е, сікі, е, поставив там щось двісті п'ятдесят вистав, ну як він говорить, двісті п'ятдесят вистав, але режисером він не став.
Ого, ага. Слухайте, ну мені здається, що це про якесь, е, е, п-, про, про відчуття самого себе. Це, наприклад, можна поставити триста вистав і все одно казати, що ти не режисер. Це як я знаю, що я нічого не знаю. Тобто це теж, мені здається, якась правильна позиція, що ти постійно знаходишся в пошуку, що ти не кажеш, все, я великий, мудрий режисер. Ні. Це якась така про самопошук, про якусь самоідентифікацію як е, митця, мені здається. Тому може, може і правильно ка-, казати, що я, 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 я режисер, але просто режисер, який шукає, шукає, робить, робить, а там же хай, е, люди, е, кажуть, крутий ти режисер, великий ти режисер, мудрий ти режисер чи ні.
Так, момент кокетства.
Ось.
Момент кокетства пройшли, рухаємося далі.
<laughs> Ні, це не кокетство, це, це, це правда, це моє таке, ну, щире якесь, е, думка. Це як і в акторстві, бо я актор, і, ну, ти постійно у пошуку, ти ніколи не кажеш, все, я крутий актор. Ні, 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 такого немає. І не дай Боже, щоб таке з'явилося, як мені здається, саме для професії.
Е, як це? В мене є маркери, в мене є маркери там поганих вистав, маркери там поганих режисерів, все, все, все по маркерах. Як тільки хтось говорить, що я вже, це значить на цвинтар.
Угу.
Це вже
Да, ой, так звісно, звісно. Мене так вчили у майстерні, що як тільки ти сказав, що я вже, то все, можеш на сцену не виходити. Як тільки ти не боїшся, не хвилюєшся, можеш вже не виходити. І я повністю з цим згоден.
добре. А, Едуард Маркович Митницький, режисер.
Угу. А, так, звісно, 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 звісно.
А е, який, який дотик? Маєш якийсь дотик, якісь вистави, можливо, якісь спілкування? Е, що, е, хто, хто він для тебе такий є?
Ну, я насправді, мені дуже пощастило, я мав неймовірний досвід, неймовірну честь з ним трошки поспівпрацювати, бо ми тоді ще випускали, ми паралельно вчилися з режисерами, з режисерським курсом, у нас був акторський, а був режисерський у Білоуса та у Митницького курс режисерів, теж молодих, і ми паралельно вчилися. І, і він колись трошки з нами працював щодо нашої роботи. Ось, а ще ну, ми покази були на Едуарда Марковича, і я навіть пам'ятаю, як він не дивився, а він слухав, він сидів у такому маленькому придбаночку, такому там на стільчику, і я проходив на сцену і дивлюсь, Едуард Маркович сидить, а він такий, іди, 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 іди. І, і він слухав, він на, на, на слух виставу, як іде, як іде, як чи... Як це правильно сказати? Ну, коротше, чесно звучить чи не чесно, він це чув, це було дуже круто, і, ну, коротше, був, був в мене досвід. Ось. Ну, і звісно, що я дивився виставу Едуарда Марковича. Але якщо саме про практичний досвід, то він був, але хоч і невеликий, але був, і слава Богу, і дуже, це дуже круто.
А, Мартін Мак-Дона, е, хто він для тебе?
Угу. Блін, дуже крутий драматург, дуже крутий режисер, дуже крута людина. Чувак, який пише моцні п'єси, скажімо так.
Ну, чим моцніша п'єса, тим більше, більше якась пересторога, чи, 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 чи як? Чи навпаки, чи в щось велике простіше, простіше попасти, як, як, як для, як для...
Ось, наприклад, що, що геніальне просто, але ну, не, не в повному сенсі цього вислову, це крута п'єса, вона крута п'єса. Ну, тобто тут ти не можеш щось якось її видумувати самому, щось дописувати, допридумувати. Крута п'єса, вона така бум, і ти такий, блін, крута п'єса, і вона, вона тебе веде в хорошому сенсі, як мені здається. Тобто ти не, як це, не протидієш п'єсі, і в тому крутість класного матеріалу. Мені здається, що він сам тебе якось в хорошому сенсі веде за собою. Угу.
Зараз буду провокативне питання ставити.
Ой, ні, не треба. Ну, давайте.
І, ну, все, <laughs> вже ставлю. А, яка історія? Я як глядач, а, дуже часто у мене таке буває.
Угу.
А, тут, тут ми поставимо, що ми записуємо до того, як все вийшло, все, ну, хай все складеться, да? Але просто я, це інший, інший досвід, інший experience на інших виставах.
Дай Боже, дай Боже.
Коли я дивлюся, я читаю п'єси, я зануда, я читаю п'єси перед тим, як іти дивитися.
Угу.
Іноді таке буває, коли я дивлюся, навіть там якісь дуже імениті режисери ставлять, а, і вони мені просто показують, що у акторів, вони змогли зробити з акторами, що ті запам'ятали текст і вийшли, його мені на пам'ять розказали.
Угу.
І я от в цей момент я не розумію, е, от для чого мені це все.
Угу.
Тобто, от коли класна п'єса, вона самодостатня для мене, як для глядача. Мені для цього не треба витратити там дорогу в театр, потім там, щоб мені, а в мене, в мене з уявою все нормально.
Угу.
І в більшості людей, які ходять в театр, з уявою все нормально.
Угу.
Тобто, от де оця межа вийти просто і пересказати, і от зіграти виставу, зробити її такою, щоб я, як людина прочитавша, і ще люди, які прочитали, щоб вони сказали, блін, клас.
Угу. Угу. Бум! Оце гарне питання, дякую. <laughs> Ну, мені здається, що, наприклад, то, те, що я хотів би, е- це знайти гру, саме гру, е- саме гру, яка оживляє цю виставу. Ось в цьому вся, вся штука, ось що мені здається. Ось що б я б хотів, бо я е- теж там щось дивлюсь, звісно, е- і мені інколи дуже не вистачає гри. Е- я не знаю, як, що таке пояснити, що таке гра, <laughs> але якоїсь такої магії, яка робить цей текст живим, яка робить е, людей на сцені живими. Не просто фігурами, які реально декламують текст, які зна-, вивчили текст, надягнули красиві костюми, якась там декорація і, ну, круто. Але це все не жив, ну, може бути не таким живим. Е, і ось саме гра, е, саме ця магія, яка оживляє цей текст і оживляє, щоб, щоб ти, щоб ти, коли дивився цю виставу, ти був там, там, о, от серед цих людей, і ти такий вау, вау. Ну, я не знаю, як це пояснити, щось таке. Тобто знайти гру, мені здається.
Ні, ні, оце, оце вау-вау, от хочу. От саме я як, як, як глядач, от, от саме, саме за оцим вау-вау і йду кожного разу.
Ну так, за цим дивом, дивом життя, яке, е, яке, яке стається на твоїх очах. Це ж, це ж, це не, не, не переказ п'єси, не переказ тексту, це якесь, е, в, в, це ти встрибуєш в якесь життя, яке відбувається тут і зараз на твоїх очах. Ну це дуже важко, але це є оця, е, оживити неживе. Ну, от якось так. І це є гра. Гра – це цей елік-, еліксир, який оживляє неживе. Як мені, е, мені так здається. Ой. Оп.
Ісаєнка, Король, Піскунов, Соловйов.
Так. Оу. Бум!
Це, це е, той склад, який може зробити оцю магію в колаборації з режисером.
Зірковий склад.
<laughs> Ну, сподіваюся, що так, сподіваюся, що так. Ну, це дуже круті актори, кожен е, по-своєму дуже-дуже крутий. Це, ну, це не, це не просто так вибір якийсь, е, ну, просто <laughs> на осліп. Ні, це люди, це свідомий вибір. Е, і мені здається, що це якийсь такий трошки в якомусь сенсі парадоксальний вибір саме на ці ролі, саме цих людей, але в цьому є фішка цього, ну, що ти не вибираєш, не обираєш таким прям типажем-типажем, що оцей точно зіграє, просто буде говорити цей текст, і він вже буде органічним. Ні, от мені здається, що, що для, для мене дуже важливо, щоб, бо, по-перше, я актор, і для мене дуже важливо саме акторський парадокс, щоб тобі було що шукати у цій ролі, щоб ти, щоб, щоб ти, щоб роль тобі пручалася, і ти знаходив щось нове для себе. І мені здається, що саме для цих людей, саме в цих ролях буде щось нове в плані професії. Ось така, так мені здається. Але вони дуже круті, дуже круті. Вони роздадуть.
Я ж навіть не сперечався з цим. Це просто визначення.
<laughs>
Я просто так. Е, і тут, тут дуже круто, що е, це прізвище самодостатнє. От не треба пояснювати там, писати там народний, заслужений, та-та-та-та-та-та-та-та.
Мгм, мгм.
Просто говориш Ісаєнка і все.
А Ісаєнка батько Велш. Як тобі таке? Це ж бум.
Е, ви зрозуміли, що вам треба це побачити.
Окей.
Я думаю, що ви, в принципі, всі зрозуміли, що треба побачити, але е, все ж таки таким фіналом е, поставлю, е, давай, давай так, синопсис цього зробимо.
Так. Дай Боже. Мгм.
Чому варто побачити цю роботу?
Мгм. У цю роботу в плані читки чи в плані вистави, яка буде, дай Боже, ну, якщо так вийде?
Давай так, в, в фестивалі, в рамках фестивалю це буде так.
В рамках фест... Читки, так.
Це буде десятого грудня, буде, от, можна подивитися всі п'ять, а можна подивитися, і е, при, прикладом якогось часу не буде, і він буде обирати на цю чи на цю.
Угу.
Мак-Дона, понятно, буде переважати щось. А що говорить режисер? Чому треба обрати саме його читку?
Ой, я не знаю, насправді це таке теж для мене важке питання, бо е, питання самої читки е, для мене не зовсім зрозуміло. Тобто е, я як актор, я не знаю, навіщо, наприклад, мені йти на читку дивитись. На виставу я розумію, так? Бо це в повному обсязі розкривається матеріал. А саме читка, що таке читка? Е, ну, якщо читка – це читання тексту, то, то в принципі, ну, е, коротше, я не знаю, як це правильно пояснити, але е, так.
А, чекай, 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 чекай. Тут, тут стає цікаво. Диви, є просто чітка, чіткий розділ.
Угу.
І, ну, виправ, якщо я не правий, але в умовах цього фестивалю це режисерська читка.
Угу.
І це точно не те, що називається застольний період, давайте почитаємо по ролях.
І на, насправді, те, що, е, ну, я озвучу трошки те, що я хочу зробити, я не знаю, чи мені це вдасться, чи не вдасться, там, там вже як піде. Але я б хотів би зробити такий е, аудіотеатр, якщо це можна так сказати, бо в рамках читки, мені здається, що найкрутіший, ну, найкрутіший такий важливий результат, якого ти можеш досягти, це саме зіграти цю п'єсу в повітрі. Е, тому що коли у нас є вистава, у нас є і декорація, у нас є там все, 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 актори вже знають текст, вони можуть працювати там повноцінно з тілом, повноцінно всіми своїми е, засобами. А якщо це чітка, то, в принципі, вивчити всю, всю п'єсу і все одно її класно зіграти не вийде за такі сроки. Ну, зрозуміло, це технічно важко, скажімо так. А саме зробити виставу в повітрі, тобто читати текст вже граючи і направляти його туди, куди хотілося б його направити у майбутньому, вже повноцінному, повноцінній виставі, ось це якась моя така мета. Тобто зіграти виставу в повітрі, але в хорошому сенсі цього вислову. Я не знаю, щоб глядач дивився чітко, але у нього в вухах е, гралася вистава. Тобто якось так я хочу зробити. Ну,
Ну і в уяві в цілому, так?
в уяві, так, щоб е, саме, бо я сиджу, читаю текст. І я бачу актора, який сидить, читає текст, там може якась музика грати, якась бути проекція, окей, але я бачу актора, який читає текст. Але якщо він буде в цьому персонажі вже е, грати цей текст, але на, на папері, і вистава буде відбуватися в уяві глядача, оце той ефект, якого я б хотів би якось е, добитись. Угу.
Ну, кріблі, краблі, бумс, воно ж так працює.
Бум! Угу.
<laughs> А, о, о, вже навіть зі спецефектами, прекрасно.
І такий спалах. <laughs> Так.
А, а, однією фразою, <clears throat> однією фразою, а, таке запрошення глядача на е, фестиваль, фестиваль «Митниця» двадцять двадцять два і конкретно на свою роботу.
Угу. Угу. А, Любі глядачі, будь ласка, приходьте. Молода режисура, амбіційна в хорошому сенсі цього слова, круті тексти, круті е- режисери, круті актори задіяні, крутий театр найкращий. Е- і тому має бути цікаво. Тож приходьте і перевірте, чи буде цікаво, чи ні.
І тепер спецефект від, від, відхиляє голову. Опа! І тепер назад. Клас. <laughs> А, у мене все. А, дякую. А, гарного, гарного процесу підготовки, щоб було більше світла, ну і русні пізда.
Дуже дякую, дякую тобі. Угу. О, так. Амінь.
Ну, а як?
<laughs> Хай буде так.
Воістину, говорять зараз так. Воістину.
А, а в мене, ти сказав русні пізда?
Да.
А в мене, прикинь, я сьогодні купив стікер, от прям сьогодні, десь години три тому, я купив стікер з Залужним, отут на телефон з цієї сторони наклеїв, там написано «Русні пізда». І прикинь, як, ну як так? Ну я реально, я, я, я просто не можу так камеру перевернути. А, ні, я так можу. Зараз, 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 зараз. А, ні, я так не можу.
Ось, стікер Залужним, і тут написано «Русні пізда».
Ага, є, є, все, є, огонь.
Реально, а як так? Це не співпадіння, це не може бути співпадінням насправді.
Ні, ні, це, це не співпадіння. Я просто можу читати, заглядати за телефон через Zoom.
А, оце, оце рівень, оце рівень, оце рівень.
Ну, ну, да, да. <laughs> Е,
Ні, класно, це, це дуже, дуже такі фатальні штуки, як на мене, бо я дуже, ну, я така людина, що я дуже вірю в ці фатумні штуки, отакі співпадіння, вони ж не співпадіння, що так сталося. А я просто був у кав'ярні, думаю, о, класний стікер, треба собі його купити. Як так?
ну, от бачиш, як. До зустрічі на фестивалі «Митниця двадцять двадцять два».
На фестивалі.
Е, хто, ну, я не знаю, бо хто, хто, хто не прийде, ну, ви не побачите магії.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Щоб вона відбулася. Це дуже, дуже тобі дякую за інтерв'ю.